І так, доброго дня, шановні телеглядачі мого каналу. Сьогодні я би хотів розповісти вам про те е, важливе питання, яке цікавить всіх підводних мисливців, а саме посвідчення підводного мисливця. Дуже багато варіантів оформлення даного посвідчення. Як правило, ціни на дане посвідчення завишені. Хто хоче п'ятсот гривень, хто тисячу гривень. Отже, я вважаю, що це є завишена ціна. Як варіант, хотів би з вами поділитися альтернативним варіантом видача посвідчень підводного мисливця, зареєстрованого в Черкаській області, об'єднання підводних мисливців Черкащини. Дане посвідчення ви можете замовити на форумі podvoh крапка net. Там є ціла тема присвячена цьому, де детально описано, що потрібно зробити для того, щоб отримати дане посвідчення. По вартості воно буде коштувати вам від ста до ста п'ятдесяти гривень. Більше трьохсот-чотирьохсот чоловік вже зробили собі ці посвідчення, і я в тому числі. Посвідчення є якісний пластик, до даного посвідчення є всі відповідні документи, зареєстровані в нотаріуса, зареєстрована громадська організація, тобто все законно, ніякої переплати. Завдяки цьому чудовому форуму і людям, які там працюють, ви маєте можливість оформити собі таке посвідчення за дуже дешевою ціною, як на мене. Ось цей форум. Тут все детально описано, ознайомтесь, будь ласка.